Всім привіт! Ви на каналі Антишкола англійської онлайн. З вами Лі, і сьогодні ми будемо вчити англійську за новим цікавим форматом. Ми з вами подивимось цікаві смішні рілси і розберемося, про що ж вони говорять всередині них. Також в цьому відео ви отримаєте посилання на безкоштовний пробний урок в антишколі, на тест вашого рівня англійської і ще одну цікаву штуку. Давайте починати! А, так, текст на цьому відосі це Seite, тобто сатана каже: If you eat this fruit, you will become like God. Якщо ти з'їш цей фрукт, мабуть, мова про яблуко якесь в раю, то ти станеш таким, як Бог. Я питаю: So why don't you eat it? То чому ти не з'їш це? Сейтан? До речі, цей чувак, який тут на відосі, він якийсь бодібілдер, там містер Олімпія чи щось таке. І у нього оці відео з такими поглядами і взагалі з його луком, вони не гумористичні з самого початку. Тобто він їх знімає на повному серйозі. Просто він став такою людиною-мемом і часто з ним роблять якісь такі смішні штуки. До речі, можливо, у нас також будуть вони сьогодні ще. Давайте рухатися далі. <працю> <різов> Рекрутер на інтерв'ю. інтерв'юер питає: What is your name? Яке твоє ім'я? Як тебе звати? Я відповідаю: Hired, тобто найнятий. you You're hired. Тебе найняли. Я thanks, Дякую. <працю> інтерв'юер. <працю> До речі, інтерв'юєр це може бути як людина, яка бере у вас інтерв'ю десь на телебаченні, так і людина, яка приймає вас на роботу. Тобто на співбесіді людина, яка вам задає питання, це інтерв'юєр. <му> Ось знову цей чувак і тут написано POV, тобто point of view, тобто точка зору. Ви дивитесь очима когось на ситуацію. І тут написано Wigans when they realize they've been attending meetings instead of plantings. Тобто вегани, коли вони розуміють, що вони відвідують, вони приходять на зустрічі замість того, щоб приходити на плентінгс. І жарт в тому, що мітінг звучить як. Тобто зустрічі звучить як щось м'ясне, типу від слову meet. а плентінгс – це, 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 це те саме, що мітінгс, але там є слово плент. Uh, тобто рослини, або ж слово плен як план. Uh, Ну, англійською це смішно. <смі> До речі, якщо ви хочете розуміти приколи англійською, і не тільки приколи, а і людей, з якими ви спілкуєтеся серіали, ваші улюблені пісні, ігри і таке інше, то запрошую вас на безкоштовне пробне заняття в антишколі, на якому ви одразу почуєте, як ви говорите англійською, зрозумієте, що це не страшно розмовляти англійською. Також ви вже з першого заняття почнете розуміти англійську на слух, тобто у вас покрай... Ще цей скіл. І ви визначите, який у вас рівень англійської, а також методист сформує для вас. Ідеальну програму, за якою ви будете навчатися і підбере для вас класний курс. Також ви спробуєте нашу платформу та методику цілковитого занурення у англійську. Дуже рекомендую вам пройти наш пробний урок для того, щоб ознайомитися з ним. Для того щоб це зробити, будь ласка, скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, або ж переходьте за посиланням, яке я залишаю під цим відео. Excuse me, what race would you not date at all? Formula Формула <реш> <реш> Ну, Це взагалі суперсмішно. Uh, тут uh, підпис згори – це «Greatest Answer Ever, тобто найкраща відповідь всіх часів та народів. Uh, він підходить до дівчини і він питає у неї «Excuse me, what race would you not екскузмі, вотрейс водінотдейтол. Я перепрошую uh, яку б расу. Ви з якою брасою ви б ніколи не зустрічалися? І вона відповідає йому формула 1 uh, uh, Жарт в тому, що рейс це і раса англійською, і також це може бути, uh, ну, типу, наприклад, «Формула-1» 1 це рейс. Тобто, як це називається, гонки чи як перегони? Ну, ви зрозуміли? Oh, I won't do that. Apologizing is for the weak and wrong, which is why you should do it to me, because you are weak and wrong. And you dance badly. <реш> так, давайте для початку розберемося. Тут Тікток з Джуліаном з Мадагаскару. Згори підписано: коли професори, коли ваші вчителі вони роблять якісь помилки. І типу, те, що кажуть професори, коли вони це роблять. Oh, Oh, I I won't do that. О, oh, oh, ні, я не буду цього робити. До речі, won't – це will not. Тобто я не буду цього робити у майбутньому часі. Apologizing is for the weekend. Apologizing is for the weak and wrong. Вибачатися – це для слабких та тих, хто не правий. Wrong, which is why you should do it to me because... Which is why you should do it to me. Саме тому ти маєш це зробити, вибачитися у мене, попросити вибачення. Because you are weak and wrong and you dance badly. Because you are weak and wrong and you dance badly. Тому що ти неправий, слабий, а ще ти погано танцюєш. Но це взагалі, якщо чесно, я вже бачила цей відос, і це мій улюблений відос всіх часів і народів, і народів саме через те, як е, ці малі е, як вони грають людей, про яких ви зараз побачите TikTok. До речі, коли ви граєте якусь іншу людину, тобто ви робите вигляд, що ви ця людина, то це називається е, impersonate. Тобто, оці діти, вони е, impersonate... Donald Trump and Hillary Clinton. So let's watch it. Uh, тут підпис «These boys came to my door on Halloween and I couldn't stop laughing». Uh, ці хлопці прийшли, у, подзвонили у мої двері на Halloween, і я не можу перестати сміятися. Давайте подивимося, що ж вони тут сказали. Are you Donald Trump? Uh, yes, I am. You yeah. know. And I'm Hillary Clinton. Shut up. Anyway, we want this bag of candy. It's so huge to the rim. <с> так, давайте розберемося, що ж вони тут кажуть. Are you Арі Donald, Donald, Donald Trump? Yes, I am. Ти Дональд Трамп? Відповідає він, дуже класно породуючи uh, манеру спілкування Дональда Трампа. Так, це я. Yeah. And I'm Hillary Clinton. And I'm Hillary Clinton, каже інший малий. Я Хіларі Клінтон. Shut up. Shut up, каже Дональд Трамп. <с> типу, замовкни. Anyway, в будь-якому разі... We want this bag of candy filled. Ми хочемо, щоб ви наповнили наш мішок з цукерками. Huge to the rim. Huge to the rim. Щоб там була просто величезна кількість цукерок. To the rim – це означає до країв. Isn't it weird that we pay money to see other human beings? Isn't it weird that we pay money to see other human beings? Чи не дивно те, що ми платимо гроші для того, щоб побачити інших людей? Are you talking about prostitution, movies or airplane tickets? Are you talking about prostitution, movies or airplane tickets? Uh, ти говориш про проституцію, про кіно чи про квитки на літаки? Um, glasses, but oh my god! Um, я взагалі то казав про окуляри, але, о oh, боже мій! До речі, oh my God", um, OMG – це скорочення від «О май гад». Так, далі у нас тікток від стоматолога. Поїхали! Do you know what kind of sugar is zero in calories, good for your teeth and doesn't cause decay? Він каже uh, Do you know what kind of sugar is zero in calories? Чи знаєш ти, який тип uh, цукру має 0 What kind of sugar? It's zero in calories. Good for your teeth and doesn't cause decay. Гарний по для твоїх зубів і не призводить до їх руйнування. The answer is, sugar daddy. The answer is sugar daddy. Відповідь це sugar daddy. Uh, тобто прямий переклад це цукровий uh, папік, типу щось таке. Uh, і воно в принципі відповідає своєму значенню. Uh, це чоловік, який зазвичай набагато старший за жінку або за хлопця, uh, з яким зустрічаються, тому що він uh, дає гроші і він взагалі спонсорує життя людини. Так, на цьому тіктоці написано How to Kiss the homies Without Being Gay. Як цілувати своїх друганів. «Homies» – це мої кориша, мої другани, мої, ну, типу, близькі товариші. Without being gay, щоб не бути геєм. Так, Як цілувати своїх друзів, щоб не бути геєм при цьому? <му> Собака питає, why are, still, uh, why are you still watching? Чому ти досі дивишся? До речі, цей погляд такий у собаки, це такий suspicious, тобто такий підозрілий. Він вас в чомусь підозріває. Так, зараз у нас буде дуже прикольний uh, TikTok або ж Різ, uh, в якому Енхетуй дає інтерв'ю Келі Кларксон, і вона розповідає про те, як їсти капкейкс, uh, як вона їх точніше їси. Але перед тим, як ми почнемо його дивитись, пропоную вам пройти тест на ваш рівень англійської. Для цього, будь ласка, відскануйте QR-код, який ви бачите на екрані, або ж після цього відео, будь ласка, додивіться його. Перейдіть за посиланням, яке я залишаю вам під цим відео. І Дізнайтеся супер точно, який у вас рівень англійської. До речі, там є декілька варіантів тестів. Там є експрес-тест, який буквально за 5 хвилин визначить, який у вас рівень англійської. Там є тест на ваш словниковий запас, тобто vocabular тест. Там є тест дуже такий точний, який прям визначає ваш рівень. Суперпрофесійно, він займає 15 хвилин, але він повністю дає такий скрінен ваших знань, і в кінці ви також отримуєте подарунок. Тому дуже рекомендую вам перевірити, який же у вас рівень англійської після того, як ви додивитесь це відео. А ми будемо дивитись, як же Енхету їсть капкейки. But I want to -Wan. okay. know how you eat a cupcake because I hear you eat one differently and I want to learn Obi-Wan. Kelly okay. Clarkson, you are Hathaway. I want to know how you eat a cupcake because I heard that you eat one differently and I want to learn Obi-Wan. That's it. That's it. That's it. I want to know how you eat Uh, тому що я чула, що ти їси їх дуже незвичайним способом. І далі вона каже таку дуже класну фразу uh, and I want to learn Oby One. Uh, якщо ви знаєте, якщо вдивились uh, зіркові війни, то ви знаєте, хто такий Обіан. І I want to learn Obi-Wan» – це означає, що я хочу навчитися. Прям від вчителя я питаю напряму у вчителя, який може мені дати цю інформацію від наставника. Тому користуйтеся, якщо ви хочете звучати дуже advanced. so okay, so I I didn't didn't realize that that this was that unusual. Okay, so I didn't realize that it was that unusual, відповідає Енхетуї. Що означає, що я не розуміла, що це було так незвично. Okay. Until I had my friend Steff's 40th birthday, до ну, того моменту, як я не прийшла на день народження моєї подруги Stef, якій виповнювалося 40 років. Okay. And it got omicron. so... And it got Omicron. Не знаю, до речі, для чого вона це сказала, тому що вона каже, що е, і тоді був Омікрон, тобто це один із штамів. е, Корони вірусу, наскільки я розумію, не знаю в чому в чому тут суть, але вона каже про це. So we, cake, so... Ah, so we couldn't have a cake. Зрозуміло. Тому ми не могли мати торт, тому що ми не могли його розділити. А капкейки, тобто кексики, вони маленькі і вони окремі, і кожен може при цьому не ділячись своїми бактеріями. Тому зрозуміло. We did a I got I got And, uh, so I took my cupcake. And so I took my cupcake. І тому я взяла свій uh, кексик. And I was sat there and we were having a conversation. And I was sat there and we were having a conversation. І і я сиділа там з цим кексиком, і у нас була якась розмова. And then I did this thing. And I did this thing. І я зробила цю штуку. And it stopped the party. And it stopped the party. І все на вечірці просто зупинилося. Вечірка просто зупинилася. Now, I have stopped the parties before, but never for a good reason. Так, я зупиняла вечірки і до цього, але ніколи через хорошу, через гарну причину. And this was a a good way to stop a party so... а це була Досить гарна причина, досить така добра для того, щоб зупинити вечірку. So, вона показує, як вона їси кексики. You take the top So you take the top. Ти береш за верхівку кексика. Oh, and you pull it apart. And you pull it apart. І ти розділяєш його навпіл. And then you flip it. And then you flip it. І потім ти перевертаєш кексик. You like a, like a whoopie pie. You like a like a whoopie pie. Whoopie pie це таке, whoopie pie це таке Печиво, в якому всередині знаходиться такий м'якенький крем білий, а з двох інших боків, згори і знизу, знаходиться печиво. М -м -м, дуже смачно. Вона каже: це як вупі-пай. Like like... like і потім у тебе є як такий сендвіч з цього кексику. І глазур, вона не залишається у тебе на носі. До речі, це геніальна ідея, Anhetway. Дуже-дуже класний відос з прикольною лексикою і з класним рецептом, як їсти кексики, якщо ви знаходитесь десь, де ви не можете собі дозволити. Знаєте, просто. По-свинячому їсти. Хоча я вважаю, що життя одне. Якщо ви хочете їсти по-свинячому, робіть це де завгодно. Так, наступний відео називається POV When you Forget You in Church. Тобто Point of view – Ви дивитесь очима людини, яка забула, що вона знаходиться у церкві. Що ж вона там каже? people. Oh, амінник. Каже Niggas, I mean, oh, people, oh, lord. <ріст> тобто вона забулася, що вона в церкві, вона темношкіра. І є така, є така історія, що темношкірі афроамериканці, точніше, які проживають саме в Америці, вони часто називають одне одного Ніга або Нігас, але це взагалі-то вважається таким ну, расистським трохи терміном, і можна це. Використовувати тільки, якщо ти сам являєшся афроамериканцем. І ам, ну, у публічному просторі зазвичай не використовують Ніга або Нігес. Вона забулася, що вона в церкві, і вона каже Окей, okay, you нігас? oh, о, I mean, people, oh lord!» Тобто вона називає їх ну, нігерами. Потім вона каже: О, тобто я маю на увазі люди, о oh, lord! о oh, божечки they forgot which one is poisoned. Вони забули, які з цих е дрінків, які з цих напоїв він отруєний. Ну і не дивно. Два такі даміс. Звісно ж, я сподіваюся, що отруєний той, що у Путіна. Але зважаючи на те, що я також українка і кореянка, то сподіваюся, що у Кім Іна також отруєний. Май інтернет – 4G, Май інтернет із Форджі. каже ця бабуля. Мій інтернет чотири But my heart. Але моє серце. for you. Is for you. <реш> Але моє серце для тебе. І прикол тут в тому, що for you написано як чотири, and you. І ви можете це використовувати у переписці, тому що слово you часто скорочується до просто літери you. і замість слова for ви можете використовувати просто четвірку. О, oh, Це дуже смішний відос. Якщо ви знаєте, нещодавно на нетфліксі вийшла документалка про Девіда Бекхема і про його сім'ю. І там є частина, де Вікторія Бекхем, його дружина, вона дає інтерв'ю про своє життя. І тут такий заголовок цього відео: це Девід Бекхем, факт Чекс Хіз Вайф Дюрін інтерв'ю. Давайте розберемося. Факт-чек це коли ти перевіряєш факти на те, чи вони справжні, чи вони дійсні. Тобто Девід Бекхем перевіряє ем, свою дружину на те, чи, прав... чи говорить вона правду під час інтерв'ю, яке вона дає. Давайте послухаємо, про що ж вони там говорять. We're very, working. Uh, we're very working. Тут, до речі, вона, скоріш за все, каже не we are, а we were. Тому що вона каже про минуле своє, що ми були дуже робочим working class, working class дуже робочим класом. Тобто простими людьми. Вона хоче сказати. Be honest. Be honest, каже Девід Бекхем. Будь чесною, кажи правду. I, I am being Be honest. I am being honest. Я кажу правду. Відповідає Вікторія. What car did your dad drive you to school in? На якій машині тебе возив в школу твій батько? питає Девід. So my dad... No. So my dad. починає відповідати Вікторія, бажаючи кудись увести від цієї теми. My dad... «No, wrong answer» – каже Девід. Ні, неправильна відповідь. «What car was it?» Яка це була машина? It's not, a It's not a simple answer, каже Вікторія. Це не проста відповідь. Тут немає єдиної відповіді. Because... What Вотка дідодед драйв зі ін то school? Питає знов Девід. На якій машині возив тебе твій тато в школу? It depends, каже Вікторія. Ну uh, це варювалося, були різні машини. It's not, no, no. no, no. No, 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 каже Девід. Ні-ні-ні-ні-ні. In the 80s my dad had a Rolls-Royce. Okay, У 80-х у мого тата був Rolls-Royce. Thank you, каже Девід Бекем. Зачиняє двері і виходить. Так, на цьому відосі згори написано POV, тобто точка зору. Ти дивишся на те, як. Uh, новий гендер з'являється New Gender Discovered. Are you a male or female, male or female Питають його. Uh, ви чоловік чи жінка? I'm Я імейл, відповідає він. In the, UK we call this season autumn. In the UK we call this season autumn У Великій Британії ми називаємо цей сезон autumn Тобто британська назва осені after the Latin word autumnus, which means harvest season. After the Latin word autumnus, which means harvest season. Він названий в честь латинського слова autumnus, який означає сезон врожаю. We call it fall because leaves fall down. Із гори написано United States», тобто «Сполучені Штати Америки». і вони кажуть, we call it fall, because leaves fall down. Ми називаємо його fall, тому що листя опадає. Uh, «Fall» – це не тільки назва осені англійською у Штатах, а також процес, тобто uh, дієслово, яке означає, що щось падає. Підпис Me wanting to quit my job every day. Я хочу піти зі своєї роботи кожного дня. І далі наступний це My Bills, мої рахунки. You got no choice, babe. No choice, babe. У тебе немає вибору. критко. Тут у нас є три різних позиції. Перше, це sorry for my bad English. Перепрошую за мій поганий, за мою погану англійську. Друге, це pardon me for my poor choice of words. Uh, перепрошую за те, що я вибрав такі несерйозні слова, такі якісь не класні, не advanced». І третє, це if I make a mistake in English, please don't correct me. I have no respect for this language. <laughs> Якщо я роблю якусь помилку в англійській, будь ласка. Не виправляйте мене, у мене немає жодного респекту, тобто жодної поваги до цієї мови. І тут перше – це Барбі, другий це Опенгаймер, а третій, наскільки я знаю, це Черчилль, якого грає Гері Олдмен. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, натискайте на вподобайку. Підписуйтесь на цей канал, пишіть у коментарі, яке відео вам сподобалось найбільше, і чи ви хочете, щоб ця рубрика знову була у нас на каналі. І натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного нового відео. А я кажу вам бай-бай, до наступного разу.